Привіт-привіт! Пропоную вам вивчити зі мною вірш "Котики вербові". Давайте розпочнемо. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. Давайте повторимо. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. Дуже гарний вірш. Цей вірш для нас написала Наталія Бугай. Я вам всім дякую і говорю вам до побачення.